Всім привіт! Показую вам наше графство Donegal цієї літки, яка не дуже вдалась. Ну, наше графство Donegal, як завжди, гарне, на мій смак. А, так, останнім часом в мене був такий заклик, що ну, є така людина, яка під тимчасовим захистом, і мені здається, що вона навіть у Доніголі, і її чогось дуже турбує, а, що я поїхала від мами. Ну, тобто, то, що вона поїхала від мами і від, з України, то нічого. Проблема, що я поїхала від мами. І тут я репліки отримую, і не те я знімаю, і не так я знімаю. І погано мені на чужині. Вона дуже незнайома людина, переймається, що мені погано на чужині, про себе не думає. І від мами ти поїхала, не можна було виходити заміж за ірландця. Ну, тобто людині дуже болить, що я влаштувалася у Ірландії своє життя. Це завжди хибний шлях, бо я вам хочу сказати, що влаштуватися, якщо вам це потрібно, можна у будь-якому абсолютно віці, їй шістдесят з чимось, ну, пенсійного віку. Тобто влаштуватись можна і в цьому віці, просто інший шлях. І я бачила випадки, ну, трошечки молодша е, жінка, але теж не дівчинка, про це вже я розповідала. І стосовно себе репліка, якщо б я думала, що я від мами нікуди, так думала моя бабка, до речі. І в неї життя не склалося через це. Я про неї зараз скажу свою думку, бо вона мене і виховувала. Так ось, якщо так думати, триматися за спідницю мами і у вас комплекс попелюшки, то це завжди життя в ноль. А я б була ще мертвою, якщо б я трималася за спідницю моєї мами. Тобто мене б навіть не було живої. Так що, ну, думайте, що ви кому радите. Навіть якщо вам болить, що хтось, вам здається, влаштувався, а вам от погано, і вік у вас не той, і вам от заздрізно, і боляче, навіть в цьому випадку краще не сперечатися і не думати, що ви знаєте, як прожити чуже життя краще. Бо це не тільки пиха, смертний, смертний гріх, не гомосексуалізм смертний гріх. Там не написано, коли десять заповідей, там не написано, що це гомосексуалізм. Смертний гріх – це пиха, який скинув першого янгола.
Ви ж християнка, ви ж пишете, віри нашої православної християнської грішниця вийшла заміж за іншої віри. Ну, і все в такому дусі. Те, що ви агресивно до мене поставились, я відразу це зрозуміла. З першого вашого рядка про чужину. А потім ви там намагалися обличчя тримати, ну то таке вже. Треба було мене вимкнути і не переживати, бо ви не, не в змозі отримати досвід, який я, ну, яким я ділюся. Так, перша історія про дівчаток хороших, які тримаються за поради мами, кажуть, роблять все, що мама сказала, і як їх складається життя. Перша історія буде дуже трагічна, я її, ну, буду добирати слова, щоб не образити, бо ця людина померла в сорок сім років. Це вона була грузинкою. І вона хотіла бути юристкою, вона гарною була грузинкою зовні. Але мама їй сказала: ні, ні, ти не можеш бути юристкою, бо хороші дівчатка, грузинки, бувають тільки в школі працюють вчителями. І вона стала вчителем російської мови. Після чого її там затримав, не гвалтував, але вкрав грузин на десять років старший. І вона повернулася, обдурила його до мами. А мама сказала їй ні. Як ти з ним затрималася на дві години? Все, що люди скажуть, хороші дівчатка повинні виходити за нього заміж. То байдуже, кого ти там кохаєш, не кохаєш, і взагалі твої там якісь. За нашою вірою ти повинна вийти заміж і за нашими традиціями. І вона вийшла заміж. Потім вона народила двох дітей, і одна дитина помирала від раку головного мозку. І вона трималась з останніх сил. От я от жодної похибки не роблю. А всю цю історію я дізналася, коли їй, їй сподобався один грузин. Але вона плакала і казала, що хороші дівчатка, що вона робила все. Що їй сказала її мама, так і казала, я була хороша. Мама сказала не бути юристом, я не була. Мама сказала, будь вчителем, я ну, ненавиджу це. Ну, я була. Вчилася на російську мову, я не хочу. Мама сказала, не можна їхати вчитися в, в, там, до Росії вона хотіла поїхати. Я не поїхала. Я слухалася мою маму.
І от чого в мене не склалося таке нещасне життя? Чого я роблю все, що мені не скажуть, я ж слухняна. От я не жартую, плаче людина, я ж слухняна. А життя моє таке нещасне. Бо хто буде руйнувати зараз родину? Так я сиджу і буду просто дивитися в інтернеті на свого коханого. Я її дуже пожаліла. А, і говорила своїм начальником, дуже розумна людина, п'ять освіт, він не бреше, що він психолог за однією з освіт. І він сказав: Боже, то їй треба цього комплексу позбутися, знайти собі, вона у Німеччині проживала, поруч німця і спокійно з ним зустрічатися. І не переживати більше, прожити, що вона хоче. Кохання це. І як він був правий, бо ця людина померла у віці сорок сім років. Від раку, раптово. І вона, така хороша дівчинка, навіть не сказала своїй мамі, яка зруйнувала її життя, вона хотіла як краще, а зробила тільки гірше. Але нещасна ця грузинка не могла відірватися від спідниці мами. А мама не знає, як жити краще. І кожне нове покоління знає ліпше, як жити краще кож... е, в новому часі. І кожна людина знає, як краще жити їй своє життя. Тож, дівчатка, я всіх закликаю не бути хорошими дівчатками і викинути, пропрацювати комплекс попелюшки, якщо він у вас є. Ну і, звичайно, не тиснути, не давати поради. Шановна, ви не на ту напали, бо я ж точно не хороша дівчинка. Я з зубами. Що, щоб мені ото людина з інтернету, яку я не знаю, казала, повернися до мами, тримайся за її спідницю, кинь своє життя. М-м. Побажали мені смерті, правда? Молодець. Хороша ви наша християнка. Я не буду добирати слів. А, інша історія про мою бабку. Вона теж була дуже хорошою дівчинкою, любила свою маму. Я точно, ну єдине, що в мене по батькові інше. А так я як її мама. І названа на честь її мами. Їй сказали, виходь заміж. І вона вийшла заміж за того, за кого вона не хотіла. Як вона з ним жила, вона все життя страждала. Через те, що вона вийшла заміж, зґвалтувала себе за людину, яка їй не подобається.
Так вона промучилася, прохворіла все життя і говорила постійно про кохання. І сумувала за цим. На що мені, моя мама не розуміла її, вона теж не дуже хороша дівчинка, вона бунтує у нас, <laughs> вона не зрозуміла. А чого? Вона каже, хвора за, за кохання постійно каже. А вона не хвора, вона просто нещасна. Через те, що вона слухала настанови й поради матері, яка їй теж хотіла дуже хорошого, а вона просто не знала як. Як їй жити, як жити за новим часом, як жити конкретно цій людині. І от отримали те, що отримали. А чого ще я про це кажу? І, як завжди, хотіла добре, але кажу дуже хороші позитивні речі. А виходить зарізку, так ось, бо я зараз спостерігаю ще одну, навіть дві хороших дівчаток. І одна хороша дівчинка розповідала мені теж, як перша, про своє життя, як вона виконувала все, що їй казала її бабуся, яка виховувала. Не мама, бо мама померла. Як вона слухала свекруху, і якою хорошою вона була. От дай Боже всім щастя, дівчата.